Непізнане повітряне явище заповнює заголовки. Що з того? Коли я побачив звітування уряду Сполучених Штатів щодо планування розслідувати ю ей пі, я сказав сам собі, що таке ю ей пі?
When I saw the reports of the U S government planning to investigate U A Ps, I said to myself, what's a U A P? And then you read the fine print and it's unidentified aerial phenomenon.
І тоді побачив дрібним шрифтом, що це непізнане повітряне явище.
And I said to myself, that kinda sounds like U F O.
І я сказав сам собі, це наче звучить англійською як ен ел о, але незалежно від того, говоримо ми про одне чи про інше, і те, і те відноситься до чогось, що трапилось побачити у небі.
But regardless, whether we're talking about U F Os or U A Ps, both of them refer to stuff happening in the sky, and you don't know what it is.
І ти не знаєш, що це.
Period.
Крапка.
Okay? We can agree on that 'cause that's what the U stands for, unidentified.
Ми можемо зійтись на цьому, бо для цього ми тут і маємо слово «непізнане».
If there's something in the sky that you later identify, goes from being a U F O to an I F O, an identified flying object, and then you move on.
Якщо у небі є щось, що ти пізніше впізнаєш, то воно з ен ел о перетворюється у ве ел о, впізнаний літаючий об'єкт, і ти живеш собі далі.
Why should the government be interested in U F Os?
Чому уряд має цікавитися ен ел о? Мені здається, якщо над нашими головами щось може становити загрозу нам, нашій безпеці, нашому здоров'ю, нашій економіці, то кому ти подзвониш?
Seems to me if something over our head could possibly pose a threat to us, to our safety, to our health, to our economy, who are you gonna call? Call the military, the Air Force.
Дзвони військовим, повітряним силам.
I'm not surprised that there's military, governmental level military interest in trying to figure out what is happening in the sky among objects you can't otherwise identify.
Я не здивований, що на рівні уряду у військових є інтерес до спроб визначити, що відбувається у небі серед об'єктів, які ти інакше не можеш розпізнати.
No problem with that.
Немає питань.
Allocate some portion of the Pentagon budget to identifying them.
Можна виділити якусь частину бюджету Пентагону, щоб ідентифікувати їх. Тож, чи прибульці це?
People have come to equate U F Os with aliens, which is a curious equation in our brains because it goes something like this.
Люди прийшли до ототожнення ен ел о з прибульцями, що є цікавим зрівнянням у наших мізках, бо воно являє собою щось типу цього.
There are lights in the sky doing something I've never seen anything do before.
У небі є світло, яке робить щось, чого я раніше ніколи не бачив.
I can't explain it.
Я не можу цього пояснити, я не знаю, що це, а тому це прибулець з іншої планети.
I don't know what it is. Therefore, it's a visiting alien from another planet.
Тож ми схильні пояснювати нашу необізнаність прибульцями.
So what we tend to do is explain away our ignorance with aliens.
І це просто інтелектуальна лінь.
Now, that's just intellectually lazy.
Прибульці не могли все те зробити.
Aliens can't have done all of that.
Це відбувається на багатьох рівнях.
<laughs> It happens on many levels.
Люди, які бачать піраміди, замість віддати належне африканській культурі, при якій їх було створено, через незнання того, як вони це зробили тисячі років тому, ти не можеш цього зрозуміти і ти не визнаєш їхньої інтелектуальної спроможності зробити це.
People who see the pyramids, and rather than credit the African culture who created them, because you don't know how somebody did it thousands of years ago, you can't figure it out, and you're not giving them the intellectual credit for having accomplished it. So you say, aliens helped them.
Тож, ти кажеш, їм допомогли прибульці.
It's a common sort of fallback position.
Це є досить поширеним типу запасним варіантом.
What I would say is, as a scientist, you learn to embrace the unknown.
Я б сказав, що як науковець ти навчаєшся приймати невідоме. Коли натрапляєш на щось, чого не знаєш, ти прагнеш дізнатися про це більше.
You encounter something you don't know what it is, I want to find out more.
І ти не стверджуєш, що знаєш, що це, після того, як ти визнав, що ти не знаєш, що це.
And you don't assert that you know what it is after you've just admitted you don't know what it is. You don't know what it is?
Не знаєш, що це? Давай проведемо більше досліджень, зберемо більше даних, продовжимо розслідувати це.
Let's perform more experiments. Let's get better data. Let's keep investigating it. So I don't have any problems continuing to investigate stuff in the
Тож у мене немає жодних проблем щодо продовження розслідування повітряних явищ.
Що на рахунок тієї повітряної кулі, яку збили військові?
A huge two hundred foot diameter balloon that's two-thirds the width of a football field.
Величезна, діаметром у двісті футів куля, шириною у дві третіх футбольного поля.
It's a big ass balloon up at sixty, seventy thousand feet, well above the civil aviation flying zone, which is basically sea level up to about forty, forty-five thousand feet, well above that.
Це велетенська куля. На висоті шістдесят-сімдесят тисяч футів, набагато вище зони польотів цивільної авіації, а це в основному сорок-сорок п'ять тисяч футів над рівнем моря. Набагато вище, тож вона нікому не загороджувала шлях, але ми її туди не відправляли, тоді хто це зробив?
So it wasn't in anybody's way, but we didn't put it up there. Who did it? Now, there are treaties that control who gets to fly over your airspace.
Тепер є договори, які контролюють, хто може літати над твоїм повітряним простором.
You can't just take a plane and fly over anybody's country that you choose, not legally, at least.
Ти не можеш просто сісти в літак і пролетіти над будь-чиєю країною, яку ти вибереш, принаймні законно.
And so this is what made the space race of sixty years ago so interesting, geopolitically interesting, because the satellites were not flying over your airspace, they were over your space space.
Ось що породило космічні перегони шістдесят років тому. Тож цікаво, геополітично цікаво, бо супутники літали не над твоїм повітряним простором, а над твоїм космічним простором, і тоді не було нічого, щоб контролювати це.
And there was nothing governing that. And plus, you can't maneuver satellites to go around your national borders.
До того ж, ти не можеш маневрувати супутниками так, щоб ті оминали державні кордони.
It doesn't work like that.
Це так не працює.
The, the, the gravitational physics doesn't allow that.
Гравітаційна фізика не дозволяє цього. Тож ти можеш мати супутники над країнами, і ніхто нічого не може сказати.
So you can have satellites over people's countries. Yeah, and nothing anybody can say.
Ти можеш навіть припаркувати супутник над чиєюсь країною на геостаціонарній орбіті.
You can even park a satellite over someone's country in a geostationary orbit, they're called. They orbit so far away that the time it takes them to complete one orbit around the Earth equals the time it takes Earth to make one rotation.
Орбіті, яка настільки далеко, що час потрібен для одного проходження навколо Землі дорівнює часу, за який Земля робить одне обертання.
So it appears to hover over the same location on Earth.
Тож він наче зависає над одним місцем Землі.
We do that too. We've been doing this for sixty years, ever since basically the early nineteen sixties.
Ми робимо це протягом шістдесяти років, по суті, весь час, починаючи з ранніх тисяча дев'ятсот шістдесятих.
So balloons are kind of a budget way to try to get information from the ground, but you need permission to do that.
Тож повітряна куля – це щось типу бюджетного способу добувати інформацію з території, але тобі потрібен дозвіл для цього.
Otherwise, you'll get shot out of the sky, which is exactly what Navy, was it Navy or Air Force jets did to the big balloon that floated across the United States, took a tour from coast to coast.
Інакше тебе зіб'ють з неба. І саме це повітряні сили і зробили з великою кулею, яка летіла через Сполучені Штати, взявши екскурсію від узбережжя до узбережжя.
It was shot down by a fighter jet with a missile, which is a little odd to me.
Вона була збита винищувачем з допомогою ракети, що трохи дивно, як на мене.
I think we might have a better way to take out a balloon.
Думаю, ми могли б і у кращий спосіб прибрати кулю.
Ultimately, you're really just popping the balloon.
Зрештою, просто пробити кулю, спустити її.
You're popping it. And a missile feels like overkill for that.
І ракета для цього здається перебором.
And maybe we should develop a new kind of weaponry, weaponry just for popping balloons.
Можливо, нам варто розробити новий вид озброєння лише для пробиття повітряних куль, це було б цікаво.
Uh, that would be interesting and uh, cheaper than surely whatever it was they used to shoot it out of the sky.
І дешевше, звісно, ніж те, чим вони її збили з неба. Чому Сполучені Штати не збили її раніше і як нам варто вирішувати проблеми з непізнаними повітряними явищами у майбутньому? Можливо, ми могли збити її над Аляскою, але ти хочеш більше дізнатися про неї.
Maybe we could have shot it down over Alaska, but you want to learn about it, okay?
Ти бачиш щось, чого не розумієш, ти кажеш «ворог, вбити його».
You see something you don't understand, you say, enemy, kill it, kill it, or say, hmm, if I watch this, and let's say it is your enemy, I'll see what the enemy might be up to.
Або кажеш «хм, якщо я поспостерігаю за цим і припустимо, що це ворог, я побачу, які він може мати наміри». Спробуй зібрати настільки багато інформації, наскільки можеш.
Try to gather as much information as you can. That's, that's scientifically sensible, but could it have been carrying a payload that is dangerous?
З наукової точки зору це розумно. Але це може містити в собі потенційно небезпечний вантаж.
Possibly. To get more information?
Дістань більше інформації, звісно.
Definitely.
Чим більше, тим краще.
All good. And by the way, about a thousand or so weather balloons, between five hundred and a thousand weather balloons are launched every single day.
І, до речі, біля тисячі погодних повітряних куль, десь від п'ятисот до тисячі куль запускається кожного дня.
So there's stuff floating in our atmosphere all the time.
Тож є речі, які парять у нашій атмосфері постійно, і вони не представляють собою небезпеку, якщо вони достатньо високо.
And they pose a danger only when, if they're high, they're not, but if they're lower, that's a problem.
Якщо вони нижче, то це вже проблема. Ми намагаємось моніторити це.
Що хорошого у погодних кулях?
We try to monitor that. What's good about a weather balloon?
Вони піднімаються вгору, і ти можеш повернути їх вниз, і вони відправляють тобі дані, але тепер ми маємо супутники.
You, it goes up and you can bring it back down and it sends you back data. But we have satellites now. So weather balloons are not as critical as they once were, given how many satellites we have monitoring the conditions on Earth.
Тож погодні повітряні кулі не грають тієї вирішальної ролі, як колись, беручи до уваги, наскільки багато ми маємо супутників, які моніторять, що відбувається на Землі.
So, uh, what do we have now?
Ми маємо якісь інші речі, що до нас прилітають.
We have some other floaties coming in.
Я не бачу, чому це має колись закінчитися.
You know, I don't see why this will ever end.
Було б добре, якби ми мали на це належну військову відповідь.
Uh, but it'd be nice if we had a good military response to it.
В ідеалі ти знаходиш спосіб захопити їх, не завдаючи шкоди.
Ideally, you find a way to capture it without harming.
Тоді, якщо це якась цікава технологія, то ти розбираєшся в ній з кінця до початку чи щось типу цього.
Then if it's some interesting technology, you reverse engineer it or the like. Some of these we couldn't figure out what it was.
Щось із цього ми не могли розпізнати.
I think the military said, we don't know what they are.
Думаю, військові казали, ми не знаємо, що це.
We shot them down. They went scattered over the forest or the tundra or the frozen if, if winter.
Ми збиваємо це, воно розлітається десь над лісом чи тундрою, замерзає десь взимку.
We got to find out.
Ми будемо з'ясовувати.
And people heard the government doesn't know what it is.
І людям шкодить, коли уряд не знає, що це.
Whether or not they do know, they said they don't know.
Знають вони чи ні, але сказали, що не знають.
And there again, it was, must be aliens.
І знову те саме, це мають бути прибульці. Чи хвилює тебе вторгнення прибульців?
If aliens had a, a spaceship that crossed the galaxy and came to Earth, and all they're gonna do is put a few balloons out in the atmosphere?
Якщо прибульці мали космічний корабель, який перетнув галактику і прибув на Землю, і все, що вони збираються зробити, це запустити кілька повітряних куль у атмосфері, справді, це і є їхні найвищі технології?
Really? That's their highest tech thing they've got?
Я надіявся на щось більш високотехнологічне від прибульців, яких ми могли б зустріти.
I kind of was hoping for a higher tech aliens we might encounter. I think it's important to resist the urge that just because we don't haven't figured out what it is yet, that it must be aliens from another planet.
Я думаю, що це важливо протистояти бажанням думати, що лише через те, що ми ще не дізналися, що це таке, маємо вважати, що це мають бути інопланетяни. Карл Саган виклав це просто, сказавши, надзвичайні твердження потребують надзвичайних доказів, і це досить просте правило для виконання.
Carl Sagan laid it out simply by saying extraordinary claims requires extraordinary evidence. And that's, that's a pretty simple edict to follow. And so, yeah, I'm not worried we're getting invaded by aliens.
Тож я не хвилююся щодо вторгнення прибульців.
If we were, need Navy pilots or congressional hearings to establish this.
Якби це сталося, тобі не потрібні були б військові пілоти чи слухання Конгресу, щоб з'ясувати це. Ми маємо шість мільярдів смартфонів у світі.
We've got six billion smartphones in the world.
Ми можемо масово поширити інформацію про можливе вторгнення прибульців, і ті відео стали б вірусними за ніч.
We can crowdsource any possible alien invasion, and those, those videos would be viral overnight. Maybe not as viral as cat videos, but <laughs> alien spacecraft coming, it'll be up there, okay?
Можливо, не настільки вірусними, як відео про котиків, але при наближенні космічного корабля ми побачимо його там угорі.
And then we don't have to go to Congress to get them to tell us whether this is actually happening.
І нам не потрібно йти до Конгресу, аби вони нам сказали, чи відбувається це насправді. І ось що з того.
And that's what's up with that.
З вами Ніл Деграсс Тайсон, ваш персональний астрофізик.
Neil deGrasse Tyson here, your personal astrophysicist.
Продовжуйте дивитись вгору.
Keep looking up.
Вподобайте та підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео. Слава Україні!